Друзі, всім привіт! Меня зовут Олег, і сьогодні я зробив отакий азіатський прапори. Це Казахстан, потім Киргизія, Киргизстан, потім Таджикистан, Узбекистан, Туркменистан, Туреччина, потім Арменія, потім Японія, потім Південна Корея, Грузія, а це Азербайджан, потім Індонезія, Таїланд. А це от такий європейський флаг. Ой, пробачте, я перепутав, просто от такий азіатський флаг, от такий я зробив. Гляньте, як вона виглядає, гляньте, як вона виглядає. Вот такий. Вот азиатский флаг, ой, то есть азиатский прапор, я имел в виду. Вот такий азіатський. А це вот такий європейський флаг, вот такий є. Это я це вот такий зробив. І сначала, ой, сначала я зробив європейські флаги, потім азіатський. Ой, то есть я перепутал. Чому я на російській мові не розмовляю, я не знаю. Гляньте, от вона виглядає, це от таке. Європейські прапори. Вот такі є. А потім вот такий 12, вот такі азіатські прапори, вот таке є, вот такий, це я зробив. Вот такий є, це получилась вот така Євразія. Гляньте, як вона виглядає, вот така Євразія получилась. Ну що, ребята, як вам вот таке Євразія, сподобалось чи ні? Всім до зустрічі!